Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розглядаємо тему логарифми, перетворення логарифмічних виразів. Завдання таке. Обчисліть логарифм 5а за основою 10 плюс логарифм 2b, знову ж таки десятковий, якщо логарифм десятковий від добутку АБ дорівнює 5. Причому А більше нуля, Б більше нуля. Ці умови нам потрібні для того, щоб перший та другий логарифм взагалі існували, адже вираз під логарифмом, тобто те, що в дужках, має бути більше нуля. Ці умови задовольняють. <clears throat> Це для наших логарифмів. Отже, почнемо їх перетворювати. Десятковий логарифм 5а плюс десятковий логарифм 2b. Одна з перших формул перетворення логарифмічних виразів – це те, що сума двох логарифмів – це є добуток, логарифм добутку. Правильно. Тобто це логарифм за тією ж основою десятковий від 5а помножити на 2b. Або це логарифм 10аб. Тепер нам буде зручно скористатися тією ж формулою, але в зворотню сторону. Тобто у нас є добуток 10 на АБ. І їх розкладемо тепер на два логарифми. На логарифм 10 плюс логарифм АБ. Для чого це зробили? Тому що логарифм, який записується ЛГ, це те саме, що логарифм за основою 10. Логарифм 10 з основою 10 – це одиниця. Отже, одиниця плюс логарифм АБ. А цю частину ми виділили саме тому, що в нас логарифм АБ заданий – це 5. Отже, отримуємо 1 плюс 5 дорівнює 6. І це все. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та чекайте нових відео з математики.